Скажіть, будь ласка, це не вперше ваша громадська організація і ви безпосередньо допомагаєте міліції, а точніше працівникам міліції, які нестимуть службу або вже несуть службу в зоні АТО. Що цей раз ви передаєте?
Ну, сьогодні формується добровольчий батальйон, сводний такий батальйон нашої міліції. От, і для нашої кіровоградської міліції, людей, які зголосилися виконувати свій обов'язок, героїв Кіровограду, фактично. От, хотілося, щоб вони героїзм свій проявляли краще тут, ніж там в тій зоні. Але вся громадськість має забезпечувати всю нашу державу і наших людей, наших героїв забезпечувати засобами і захисту, і одежею, і для того, щоб вони не було їм комфортно проводити свою роботу, бойову роботу на тих місцях, куди вони покликані. І Кіровоградський Євромайдан, ну, і з усіма співпрацює. Він не тільки з нашою міліцією доблесною, але й допомагає третьому полку, і нашим батальйонам територіальної оборони, які сьогодні знаходяться в зоні. У нас немає когось гіршого, когось кращого, всі для нас однакові матері, всім хочуть принести якесь добро, а ми втілюємо це добро через те, що ми можемо зробити. І я хочу подякувати Андрію Павловичу Райковичу за те, що він відгукнувся і терміново надав можливість нам забезпечити нашу міліцію тим, чим ми забезпечили. Одежа, засоби і взуття, бронежилет він подарував. Так що ми йому дуже вдячні. І я думаю, що ми далі будемо працювати з тим, щоб забезпечувати. Але хотілося, щоб цей термін швидше закінчувався, і щоб наші хлопці були тут з нами, своїми сім'ями, щоб ми були всі разом.